Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, мої щирі вітання вам. Рада вас бачити.
Да, доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову. От відомо, що сили П П О сьогодні збили п'ятдесят безпілотників у дев'яти областях України. І в цілому ми спостерігаємо, що останнім часом ворог посилив атаки на мирні міста України, на цивільне населення. Як ви, з чим ви це пов'язуєте? Чи можна говорити, що це якась така форма тиску на Україну?
Ну, форма тиску почалася з двадцять четвертого числа. Це якраз показує, що ворог вчиться. Вони запустили масове виробництво шахедів, модернізують їх, судячи з того, що я читаю від військових і те, як вони застосовують цю тактику. А, і готуються, готуються до зимового сезону. Я думаю, що будуть удари ракетні вже ближче до, коли будуть зимові температури, і тут нічого дивного немає. Питання не в тому, що збільшується, не збільшується. Росіяни визначили для себе мету знищення України, українців і духа українства, як вони це формулюють. Тому тут е- <laughs> немає пов'язаності, що вони саме зараз це збираються робити. Вони хочуть знищити Україну, і все, вони поставили собі таку мету.
Пане Тарасе, в контексті того, що активізувались наразі розмови можливих перемовин із Російською Федерацією, і різні видання пишуть про те, що йдуть якби попередні такі обговорення, і, зокрема, ось видання Ді Зайт писало німецьке про те, що конфіденційні переговори ведуться для обговорення можливих поступок, включаючи взаємне утримання від ударів по енергетичній інфраструктурі, обмін полоненими, повернення українських дітей та зернову угоду.
Ну, дивіться, українці повинні розуміти одну річ, що все, що не все, що пишеться в західних виданнях, це є правдою.
Мгм.
Е, я вважаю, що це така спроба відпетляти наших західних партнерів. Навіщо допомагати Україні, якщо вони там про щось домовляються? Про що вони <laughs> домовляються?
Мгм.
Який взаємний поступок, я не зрозумів. Тобто Україна є жертвою агресії, Україна ще повинна десь поступатися. Чим поступатися? Тим, що нас знищують і так далі. Не так активно знищувати. Всі ці розмови про енергетику вже були спростовані Україною. Там є особливо такі теж пасаж, пасажі, що, виявляється, перемовини були, але Курська операція все зірвала. Тобто знову винна Україна, да, в тому, що не хоче здохнути, опирається, б'є у відповідь. Щодо зернової угоди, яка зернова угода? Після того, як СБУшники наштампували оці Sea Baby, влупили по Чорноморському флоту, влупили по Кримському мосту, загнали Чорноморський флот на Новоросійськ, так у них немає можливості тепер зірвати цю угоду. Так вона і не існує. Хто її тепер, що, а що, а що, а що, а кому потрібно тепер Туреччина з їхніми миротворчими послугами. А нафіг тут ООН взагалі потрібно, якщо Україна своїми силами це вирішила питання. Ну, то таке. Щодо обміну дітей, ну, проходять це обміни, це правильно. А щодо всього іншого, я вважаю, що це дезінформація і намагання знову дати бажане за дійсне. Не буде ніяких перемовин. Росіяни, поки буде Путін при владі, він буде воювати, він буде знищувати Україну. І будь-які так звані перемовини, про які вони говорять, це спосіб зірвати допомогу Україні. В принципі, підтекст цих статей, які з'являються на Заході, якраз і в цьому. А чого це Україна вимагає від нас більшої допомоги, так? А ми не будемо давати, тому що вони ж там щось домовляються з росіянами і так далі. Так росіяни цього і добиваються. Не будуть давати, вони будуть далі будуть нищити Україну. От і все.
Пане Тарасе, але ж президент говорив про те, що взаємне ось це, якщо перестати бити взаємно по об'єктах енергетики, це може призвести до завершення гарячої фази війни.
Ну, президент, він розуміє одне, а Курська область, що? Росіяни ж якраз і обґрунтовують, що дивіться, давайте не бити по енергетиці, це почали стагнати росіяни в першу чергу. Чому? Тому що це стало боляче для них, це ахілесова п'ята для них. Тому що коли почали прилітати по енергетичній інфраструктурі, у них з'явилися проблеми, вони розуміють це. І єдиний спосіб вигравати війну – це перенести війну на територію Російської Федерації, бити в тому числі по енергетиці. Це важіль тиску. Коли президент говорить про е, взаємне, взаємний, він, це ж розторговується Курська область. А що нам буде, якщо там Курська... Ну, росіяни ж, пам'ятаєте, коли вони плакались? Ну, ми там щось домовлялися, тільки от Курська область все зірвала. Да? Ну, от і тут же ж президент не говорить, що йдеться про що Курську область, як це воно буде розторговуватись. Це такий дипломатичний крок на зустріч, так, публічний, але має підтекст. Ми знаходимося, у нас теж важіль тиску є, Курська область і так далі.
А якщо говорити про можливе розширення, от, зокрема, так було повідомлення, ОСІНТ-аналітики повідомляли, що наші Збройні Сили України закріпилися на кордоні із Білгородською областю. Тут, як ви вважаєте, ну, можливо, тут військова є ціль, в тому сенсі, що перебита логістика, але якщо говорити також і про політичну складову, от ви сказали, що Курська область, так, це наш є козир, а якщо так вдасться, що і частина там Білгородської, не знаю, області, це також буде ще одне важелем впливу тоді.
Ну, звичайно, важіль тиску, удари по території Росії, тому що ж удари продовжуються. У нас чомусь е, говорять, що нічого не відбувається, чомусь припинили бити по ен пе зе, нічого не припинили.
Мгм.
Воно нещодавно долетіло Ханти-Мансійський взагалі о, цей е, округ, там і ен пе зе був, і все інше, продовжуються удари, їм дуже це неприємно.
Особливо напередодні зими, тому що в Україні можливо холодна зима, а в Росії точно холодні зими, так? І я вважаю, я вважаю, що одні з способів взагалі вибити росіян з війни є, ну, влаштувати блекаут в Москві, в першу чергу, в столиці їхній, так? Перебити їм газо, газорозподільчі системи, перебити трансформатори. Якщо ще не буде транзиту, а його, скоріш за все, не буде, у них будуть проблеми з постачанням газу в Московську область. Ну, так побудована система газотранспортна, що у них там проблеми будуть. Далі, з першого числа у них будуть проблеми з електрикою в Ленінградській області, велика це ймовірність, тому що країни Балтії виходять з єдиного енергетичного простору. Нещодавно вони звернулися за допомогою до Азербайджану та Грузії, щоб вони допомогли їм там на триста мегаватт у південній частині Росії. А чого так сталося? Тому що влітку якісь хулігани влупили по розподільчих мережах Росії в Краснодарському краї, і пошкоджена була турбіна на Ростовській АЕС. І тому тут росіяни, да, і тому тут росіяни виходять з пропозицією: давайте не бити по енергетиці. Ну, Зеленський тут же ж підігрує їм, ну, давайте, а що нам за це буде? Ось, і так далі. Тому що все ж таки Україна є і допомога Є С там, да, де що щось будується, а, якісь розподільча енерге, розподілена енергетика, імпорт є, обладнання можуть привезти. А у росіян з цим же ж проблема. Через санкції вони швидко не можуть, ну, припустимо, замінити компресор на якомусь нафтопроводі. Він або е, німецького виробництва, або миколаївського виробництва, який там на Ю Т З вироблявся, а, і так далі. Зараз Заря Машпроект і багато чого іншого. Тому слід розуміти, і чого вони так всі бігають і починають говорити, що тут щось можливо. Тобто України є важіль тиску, ми повинні його використати максимально.
Я перепрошую, що я посміхаюсь, теми такі дуже серйозні, але, пане Тарас, мені надзвичайно подобаються ваші саркастичні коментарі, завжди цікаво вас слухати. Скажіть, будь ласка, от ви сказали про те, що неможливі так перемовини, а скажіть, будь ласка, якщо прийде Трамп, ну от вже за кілька днів будуть результати виборів, що тоді, ну, що тоді чекає Україну?
І що? Перше, ритори... Перше риторичне питання: і що?
Ну і що тоді чекає Україну, як ви вважаєте? Що не буде садити Україну та Російську Федерацію перемовин?
Нічого особливого не чекає. А ви не читаєте? Ні, а, а, що, а, що, а що зараз відбувається? Ну зараз це, це що, Трамп заважає Байдену дати наказ бити по території Російської Федерації? От сидить в, в овальному кабінеті, да, з, поряд з Байденом, оцей злий Трамп, про якого пише демократична преса, і говорить, ну, і от він, він хоче зателефонувати в Пентагон, а он вириває у нього слухавку і не дає.
А хто гроші затримав, як президент заявив, які ще в, а в квітні минулого цього року були ухвалені, десять відсотків тільки отримало. Це теж погане Трамп робить, да? От сидить Трамп, теж не, не дає е, підписати, перерахувати гроші, заблокував увесь Білий дім і так далі. Сказати, що о, за Трампа буде гірше, я б так не сказав. Я не е, думаю, що і легше буде з однієї причини, тому що ми не знаємо, чого, що буде робити Трамп, ну, стосовно України. Я, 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 я підозрюю, що зовсім по-іншому буде будуватися розмова. Тому що коли е, часто там маніпулюють питанням, що він за, за декілька днів вирішить це питання, а ми ж не знаємо, як він буде, він же ж не говорить, що буде, якщо Путін йому відмовить. А Трамп же, коли з кимось розмовляє, він же має на увазі, що всі слухають те, що він говорить, і роблять те, що він говорить. А він же не договорює, що буде, якщо не буде робити. А Путін не буде робити точно, що, що хоче Трамп. Тому що Путін заявив, викатив абсолютно неприйнятну умову, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область і повинна пройти безпекова конференція, яка зафіксує анексію. Ніколи в житті американці на це не підуть. Ніколи в житті. Тим більше, ну, Трамп, як, знаєте, людина, яка вийшла з цього середовища, такого бадьорого середовища ріелторів <laughs> Нью-Йорка, скаже, з якого це біса? Ну, якого це біса українці, ну, ти там не показав свою силу, як ти обіцяв, і так далі. І я думаю, що, скоріш за все, навпаки буде. Вони скажуть, ну, ідіть на перемовини з Росією, і, і ми додатково даємо вам зброю. От ідуть перемовини і лупашать по Росії. Да? Ну, що так не буде сприяти? Добрим словом і пістолетом буде, знаєте, можна добитися більше, ніж добрим словом. Ось, і точно можна сказати, що буде робити Трамп. От сто відсотків можу зараз з вами посперечатися, якщо він переможе. Він скасує обмеження на всі нафтогаз, нафтогаз з експорту з США та Канади, які накладені Байденом. Це означає, що у росіян і у Ірану будуть проблеми зі збутом власної нафти і енергоносіїв. Далі вони будуть лупашити по економіці, по економіці Китаю, от сто відсотків. Там мита будуть накладати і так далі. Ну і по дорозі ще Трамп пообіцяв роздовбати Іран. Ну, тобто три країни, які є нашими фактично противниками, по яких будуть, ну, економічно тиснути Сполучені Штати Америки. А по зброї, я думаю, що ну точно не менше буде, ніж зараз здається, може навіть більше. Тому що Америка, дивіться, ленд-ліз, ленд-ліз, наприклад, ініціювали республіканці. Мало хто вже забуває. Тільки Байден нічого не зробив, щоб його активувати. Чому? Тому що діюча адміністрація все, все ще грає а, в перестройку. Вони сподіваються, що з Путіним можна домовитись. І тому за дивним збігом обставин донька Навальний чомусь не в, не в штабі Трампа сидить, так? А якимось дивним чином а, в штабі Камали Харріс. Тобто не було кого найняти в якості волонтера в Сполучених Штатах Америки. Ось знайшли саме доньку Навального. Тому що вони хочуть повторити те, що було з Грузією у дві тисячі восьмому році, коли росіянам фактично вибачили анексію території Південної Осетії і Абхазії. Це зробив Обама. А вся ця тусовка, віце-президентом був Байден, до речі, да? І вся ця тусовка в це і грає. Вони не хочуть давати можливість українцям добити росіян, да? Бити по їх, по їх території. І от так от, от така от установка. Тому, коли там говорять, що прийде страшний Трамп і, і буде гірше, ну, знаєте, демократична преса, яка близька до демократів, і не таке напише, щоб розказати, які вони гарні, як вони важко працюють над перемогою України, що, хоча це не так.
Пане Тарасе, як ви вважаєте, як може відреагувати Трамп на ось цей пост Медведєва, так, де він сказав, що про Росія нічого не очікує від цих виборів, Камалу назвав дурною, недосвідченою, а якщо Трамп спробує зупинити війну, то його можуть бити як Кеннеді. Як на це Трамп може відреагувати? І чи, там, чи нам плюс такі заяви, скажімо так?
Звичайно, що в плюс.
Мгм.
Звичайно, що в плюс. Читайте план Помпео, який був в цьому е, якраз е, в Держдепі, коли Трамп працював, да?
Мгм.
Там же все написано, що вони пропонують. п'ятсот мільярдів ленд-ліз Україні, зняти всі обмеження бити по території Росії, а от, і виходити на перемовну позицію, що Україна повинна починати перемовини, ну, то там щось таке, ну, при, як там і Джонсон про це писав, принаймні вийти на кордони двадцять четвертого числа, да? Но вони ж не договорюють, що якщо Україна виходить на кордони двадцять четвертого числа, це фактично означає вал фронту взагалі росіян, да? І у них буде дуже погано. І вони ж не договорять, що Україна, якщо піде далі, ну, наприклад, по дорозі Крим звільнить, так? Е, тому що, ну, в, в такій ситуації те, що вони описують при такій допомозі, ну, це цілком можливо. І ніхто Україні слова не скаже. Україна скаже, ну, знаєте, от, от так от вийшло, по дорозі Крим був звільнений, це ж наша територія, наша територія і так далі. Тому я так не очікую особливих, особливо поганих новин з боку, з боку Трампа, як би там не говорилося. Тому що, ну, я поки, я поки не бачу такі, такі, знаєте, рвіння з боку діючої адміністрації, як я вам сказав.
Мгм.
Хто, хто заважає би зараз дати наказ бити по території. Що це, що це за розмови? Ми не бачимо корейців, потім бачимо, не знаємо, що вони роблять. Це знаєте, як такий є старий анекдот, Це коли чоловік підозрює, що його дружина зраджує, він найняв приватного детектива. А, і, ну, потім приходить з доповіддю, приватний детектив говорить, ну так, от в квартиру прийшов накачаний фітнес-тренер. Так, добре, що було далі? А потім вони сиділи, там пили вино, там сир і так далі, музику слухали. Добре, що далі? А потім е, е, вони роздягнулися, він взяв її на руки і поніс до кімнати, е, в спальню. Да? А далі що було? А далі вони зняли цю штору, прикрили, я не знаю, що там було. Это проклятая неопределенность, там, да? <laughs> Оце те, те саме, ну знаєте, от ми не знаємо, що буде. Але я тут хочу сказати, невеличкий тут відступ, я не виключаю, що все ж таки через вступ Кореї в війну фактично, все ж таки якісь військові рішення після п'ятого числа будуть. А, вони можуть бути не такими різкими, як хочеться Україні, але цілком можливо, що будуть, тому що руйнується повністю вся політика Байдена, Обами останні там скільки там двадцять років, п'ятнадцять років, як вони не ескалювати, не щоб війна не розповсюджувалася по всьому світу. Це фактично світова війна, вже відкрита світова війна, коли корейці вже з'являються на українському фронті. А ось тому я все ж таки, надія поки що є, що там щось зміниться. А якщо ні, ну слід і далі робити те, що робить Україна, запитувати наших партнерів, а де, де допомога? Ви і далі будете так, так свістіти, балаболіти на увесь світ. Україна правильно робить. Показує, що ви не виконуєте своїх зобов'язань. Це страждає їхня репутація, а не наша репутація. І це правильно.
Ви сказали, що можливі якісь військові рішення. Ви маєте на увазі, що тут можуть бути якісь певні зрушення з боку, зокрема, Південної Кореї, чи все ж таки адміністрація, адміністрація Білого дому тут буде, буде ухвалювати якісь рішення, ну, знову ж таки, щодо зняття обмежень? Що ви маєте на увазі?
Ну, сподіваюся, що зняття обмежень, це що швидке, що може бути зроблено, тому що, ну, це явно, як я вам сказав, порушення всіх е, установок і політики Білого дому, які існували останні там п'ятнадцять років, можна сказати, з перервою на Трампа, звичайно.
Мгм. Пане Тарасе, але ж ми не знаємо, що, які, що ще буде, власне, так, після виборів. От мається на увазі, що якщо можливі якісь тоді заворушення, так, у Сполучених Штатах Америки, відомо, що...
Ні. Заворушення можуть бути, але не будемо забувати, що президентом поки що залишається Байден. Нічого в США не помінялося. Там у них є три місяці, щоб розібратися, хто там кому що винен, наскільки голосів, хто вкинув, а хто не вкинув. Я думаю, що за три місяці вони розберуться і у них, у них буде час. Я думаю, що це протягом місяця буде зрозуміло.
Південна Корея, чи може вона змінити свою, своє відношення, мається на увазі в контексті надання нам озброєння? Що на це може вплинути?
Може, не тільки Південна Корея, до речі. Ми завжди забуваємо, що є ще Японія така гарна країна, да. А тому що їм страшно, тим більше, що Північна Корея нещодавно запустила балістичну ракету, яка всього-то на шістнадцять тисяч кілометрів може літати. Вони чудово розуміють, що йде зараз модернізація В П К Південної Кореї, так? А, тому що росіяни дають гроші, дають е, технології, китайці, скоріш за все, дають обладнання для виробництва зброї, так? А вони модернізують армію, навчають, якщо вони в Україні, що знають, як користуватися дронами і все інше. Я думаю, що в Південній Кореї настрої будуть не дуже веселі, тому що, наприклад, від Сеула до а, кордону з Північною Кореєю всього до тридцять кілометрів, не будемо забувати про це. Так, там польову артилерію можна дістати. І корейці будуть готові для дій на Південній Кореї, в Південній Кореї. Тому, тому вони так різко починають міняти своє ставлення. А тому що, в принципі, позиція Південної Кореї була наступна: гуманітарно допомагати Україні, ну там медицина, це щось таке, але зброю вони не збиралися давати. А тепер тут вже змінюється обстановка. Е, тим більше, ну, нам, в принципі, не обов'язково зброя їхня потрібна. Я думаю, що достатньо електроніки, е, японської, до речі, в тому числі, тому що у нас є, слава Богу, ми ще вміємо ракети робити, не забули. Як, але у нас з електронікою великі проблеми. У нас немає можливості так от масово виробляти електроніку, плати ми навіть не виробляємо в країні, ну рідко там якісь виробництво є. А для того, щоб ракети літали куди потрібно. А з цим, я думаю, що корейці можуть допомогти. Вони активно продають зброю полякам, наприклад. Там поляки, до речі, купують, не купують німецьку зброю, купують корейську зброю а, або американську зброю. От там слід, я думаю, що працювати в цьому напрямку.
О, пане Тарасе, користуючись нагодою, вас запитаю, що відбувається у наших взаємовідносинах із Польщею? Так, от Володимир Зеленський звинуватив в тому, що е, Польща не передає нам обіцяні міг двадцять дев'ятий, хоча була домовленість із НАТО. Сікорський після цього що сказав? Що давайте ми взагалі вам все будемо давати в кредит, а потім, коли закінчиться війна, то війна, тоді розрахується. Тобто до якого піку все це може дійти і про що все це?
Ні, ну якщо є можливість брати, то брати треба, я вважаю. Кредит то таке, знаєте, можна ж на п'ятдесят років кредит взяти, можна на сто взяти кредит, потім його реструктуризувати, це не має великого значення, всі ці борги. А тут знову питання, питання, а, а що поляки можуть дати, наприклад, да? Я думаю, що якраз там вигідніше взяти кредит в Південній Кореї, який є виробником зброї, яка там <laughs> дасть те, що потрібно, або в Швеції.
Ну, наприклад, під ця, ну, от нещодавно була в Ісландії, їздив вже Зеленський. Я думаю, що гарно з'їздив, тому що там йшлося якраз про Скандинавію. Ну, наприклад, у скандинавів є дуже потужна промисловість військова. Ну, наприклад, у Шведії. Вони виробляють все від підводних човнів до літаків. А ось у Норвегії теж там ракети виробляють, зенітні комплекси, НАСАМСи, це ж спільна американська, норвезька. І у, <laughs> вибачте, у норвегів є гроші, у них там тільки суверенний фонд, там приблизно всього один трильйон. А у шведів є гроші, ресурси. Я думаю, що тут спільне виробництво треба робити з французами, з, з, з іншими країнами. А ось, ну, якщо є, то є, якщо нема, то немає, то краще вже з виробниками іншими спілкуватися. А, е, тут же знову питання, питання в тому, ми впираємося, що у нас заборонено експорт нашої зброї. Дайте можливість експортувати зброю. Ще раз говорю, звертаюся до уряду. Вони зможуть в перший рік один мільярд доларів принести валюти в країну і сплатити податків на двісті мільярдів. І це спосіб торгівлі в тому числі. Ми вам дрони, які перевірені в боях. Ви, наприклад, там в обмін нам зброю даєте. Так? Ну, наприклад, як я знаю, шведи дуже цікавляться оцими нашими СБУшними цими Сібейбі, гурівськими, да, магурами і все інше.
Мгм.
Їм, їм говорять, ну от ви ж знаєте конструкцію, ну робіть. А говорять, ні, ми будемо брати те, що працювало в бою, тому що так працює світовий ринок, те, що працювало реально. Тому що, знаєте, це як, ну, знаєте, от як є рецепти в інтернеті. Ви коли щось готуєте, там, да, ви готуєте, начебто так воно і є. Да? Я теж готую, начебто воно так і є. Але ти от підозрюєш, що щось по рецептурі воно не співпадає. От я, наприклад, скільки не брав, по рецептурі не співпадає, <laughs> знаю, я вже так приблизно знаю, що, що воно не співпадає. Це раз. Або як шеф-повар, да, він же по-іншому робить. Там якусь, знаєте, він знає, наприклад, треба там не п'ять хвилин потримати, а сім хвилин, наприклад, потримати на вогні. Тоді зовсім по-іншому воно буде. Так і в виробництві. Якусь гайку, знаєте, треба закрутити на три міліметри менше, воно по-іншому буде працювати. Так і тут навички працюють і так далі. Тому ми повинні використовувати нашу зброю і полігон якості зброї для, для взаємного обміну військових технологій з той же Південною Кореєю, з той же Японією і так далі. Тому що нам є що запропонувати, бо багато ж зброї, в тому числі американської, в Україні не працюють. Про це багато хто не говорить, ну не працює. А тому що одна справа, коли лупашити ракетами по пустелі, де там по бедуїнам, по хусітам, де у яких, у яких там немає, там, в яких там десь в шльопанцях бігають там на мотоциклах. А інша справа в бою, коли використовуються реби, коли серйозний противник, який знає, як це використовувати. Тому Україна серйозніше до цього повинна питання підходити. Я б не драматизував ситуацію з Польщею, я думаю, що поляки розуміють взаєм, взаємозалежність. Тиснути треба, звичайно, щоб теж, знаєте, всі, теж не треба а, бігати і, знаєте, удавати, що начебто, якщо були зобов'язані, значить давайте передавати. Хоча в ситуації з Польщею я все ж таки підозрюю, що це знов-таки позиція Білого дому, як і в багатьох питаннях. Тому що ми часто багато на поляків в дійсності наговорюємо, але ми повинні розуміти, що в багатьох випадках це Білий дім. А, наприклад, я знаю історію, що на початку війни, коли поляки запитували Білий дім, чи буде працювати п'ята стаття, якщо вони будуть робити в два тижні, два тижні Білий дім нічого не відповідав.
Мгм.
Просто от тупо не відповідав. І поляки на свій страх та ризик, на свій страх та ризик почали передавати зброю. От просто почали передавати, що ту радянську, там які там танки у них були і так далі. І деякі літаки все ж таки були передані Україні у вигляді там запчастин. Ну там відкрутили, наприклад, шасі, пересунули кордону, ми не знаємо, знаєте, в duty free залишили, там, <laughs> умовно кажучи, а потім воно зникло, ну ми ж не знаємо, що воно таке, звідки воно з'явилося, там прикрутили і так далі.
Мгм.
Можна такі схеми робити за великим бажанням, але це політична воля повинна бути. Тому до поляків, або коли ми претензії до поляків, що вони не збивають нічого, знову-таки, це не, поль, не польська позиція.
Мгм.
Це позиція Білого дому. І ми чітко і ясно повинні розуміти. Тому до поляків у нас менше за все повинно бути претензії. Вони реально багато чого роблять. Вони реально є критичним для нас транспортним хабом, тому що через них іде увесь потік майже зброї. Е, тому росіяни постійно погрожують вдарити по аеродрому Жешув, тому що через нього багато чого йде.
Мгм.
Тому е, не, не нервувати особливо. Так, поляки можуть зі своїми претензіями, там Волинська різня і все інше, але на даний час, ну, принаймні з поляками ми повинні десь мовчати, десь не мовчати, але деякі речі, ну, звичайно, треба, ну, терпіти треба, такий союзник, що, що, що тут зробиш, ми нічого зробити не можемо. Але, ну, намагатися затягувати, я, затягувати поляків виробництво, спільне виробництво цієї ж зброї. Оце правильний був, був, був би хід, там, да, далекобійної зброї. У них в поляків вже немає власних ракет, їм все там американці щось дають і так далі. А от аналог, наприклад, Storm Shadow, як був це спільне польсько-українське виробництво. Я думаю, що українців кадрів, які зможуть це е, ну, спроектувати, ну просто купа. Вибачте, у нас скільки вузів профільних, і Харківський, і Южмаш, і ка бе Луч, і НАУ, і К П І, і все інше. Тобто є технічна база, яка може це зробити, ну і випробовувати в бою. Тобто з поляками виходити треба на такі речі, які будуть більше об'єднувати наші країни, менше виходити в емоції і так далі. То, знаєте, то нескінченна тема, знаєте, думаю, що я якось теж з поляками розмовляв, говорю, про що ми, чим ми займаємось, да?
Що ділимо?
Якісь там гадяцькі унії, а, там, а, там Волинська там різня, ну розумію, там якісь, послухайте, давайте так, морди побити собі можна по історичних темах завжди, але пропоную це робити на Червоній площі, на розвалинах цього Кремля. Тоді можна вже з'ясовувати стосунки, хто в якому столітті е, бив кого, зарізав якого свого там, <laughs> якого, якогось там гетьмана, і е, з'ясовувати, яку країну розвалив Богдан Хмельницький, велику, велику Річ Посполиту там, да. Тобто зараз не час, е, поляків треба затягувати спільні економічні процеси з виробництва, там, в тому числі зброї, переробки сировини, спільні, спільні транспортні коридори і так далі. В дійсності дуже багато можна чого робити і треба робити, так? Тому що я не вважаю, що ми з поляками повинні сваритися взагалі.
Пане Тарасе, щиро дякую вам за детальний аналіз подій, дякую за всі ваші цікаві відповіді і дякую за ваше відмінне почуття гумору. Ви сьогодні просто вогонь.
Дякую, да.
<laughs> Дякую вам, так.
Дякую.